Куртки сорту Екстра десять кілограм, шість євро за кілограм.
Хочете забрати? Можете
Перша куртка ось така коричнева, розмір ікс ес,
Прикольно. Дівчата, я вже є, супер. Ціна три п'ятсот.
тепла, утеплена.
Зараз розовий беру, за розмір забираю, ми біжимо, Олесі коврики покажемо.
Ось така є куртка з хутром на капюшоні та з флісом.
І вернемося знову до дитячого. Але ви лишіться тут.
Розмір сорок шостий. Ще є така курточка у вигляді сорочки, але це куртка у розмірі М.
три п'ятсот. три п'ятсот буде.
Ось є така куртка в кольорі хакі від Just сорок четвертого розміру. Також є яскрава червона куртка,
Пішли. Йдемо до цього, до ковриків. Олеся, але лишилися собі лишити такі три, три п'ятсот.
е, Рузель, розмір L. Є ось така з цікавим принтом, також в кольорі хакі.
По факту, що там є. Олеся, що? Пішли з нами, ми йдемо до ковриків.
Е, розмір тридцять шостий. Ось така. Є ще чорна балонова куртка в розмірі ікс ель. І ось така є від ейч енд ем в тридцять четвертому розмірі. Ще одна яскрава, яскрава червона куртка. Розміри S, Канада. Ось така в ніжно-зеленому кольорі. Розмір L. Ось така сорочка на гудзиках в розмірі ікс ес. Також є ось така курточка в такому принті, розмір S. І ще одна ось така чорна чоловіча куртка від Result у великому розмірі. Якщо вам щось сподобалось, пишіть нашому менеджеру в Viber.